Інший вид представлення інформації про соціальну інфраструктуру області – це картографічний веб-застосунок, який також має стартову сторінку. Ми також натискаємо на кнопку ОК для того, щоб перейти безпосередньо до перегляду нашого застосунку. В даному випадку цей застосунок не завантажений вже додатковими графіками, які дозволяють нам проводити різнопланову взаємопов'язану оцінку, а він представлений саме для того, щоб ми могли легко управляти саме картографічним контентом. Де-факто він передає у нас зміст основної карти, з якою ми взаємодіємо. Відповідно, в верхній частині цієї карти у нас є заголовок і поле пошуку, де ми також можемо проводити пошук. Ми починаємо введення у це вікно і, відповідно, нас переміщає вже до об'єкту, який, населеного пункту, в даному випадку, який нас цікавить. Автоматично при запуску, запуску цієї програми, цієї веб-застосунку у нас відкривається вікно легенди, де ми можемо передивитися всі об'єкти, які у нас відкриті на даний час е, у вікні. Також ми можемо закрити цю легенду, щоб вона не закривала нам частину нашого обзору. Для того, щоб повернути легенду, нам необхідно вибрати кнопку в нижній частині нашого картографічного веб-застосунку, натиснути, і легенда повертається, тобто ми можемо продовжувати з нею працювати. Також тут розміщується приблизно той же самий набір кнопок управління навігацією, тобто це кнопка наближення, віддалення, повернення до базового екстенту, і також з'являється кнопка «Моє місце розташування», яка дозволяє нам переміститися саме до того місця, де знаходиться конкретний користувач даної карти. В нижній частині знаходиться віджит, який показує нам градуси в координатах широта і довгота. В верхній панелі у нас знаходяться кнопки, з якими ми вже стикалися раніше. Це кнопка, яка дозволяє проводити різні виміри. Ми вибираємо, наприклад, вимір площі, вибираємо одиниці, в даному випадку гектари, і починаємо на карті будувати наш полігон, завершуємо його подвійним кліком і бачимо результат виміру, який ми отримали. Відповідно, результат можемо очистити. Те ж саме стосується вже виміру відстаней по карті в кілометрах. І це стосується визначення координат у певних точках, де ми можемо порівняти між собою першу і другу точки, які ми отримали на карті в даний момент.
Також тут у нас з'являється ще одна кнопка, яка називається «Поділитися», яка дозволяє швидко поділитися нашим картографічним додатком. Для цього нам необхідно, власне кажучи, скопіювати короткий шлях до нашого додатку, і далі ми можемо його переслати вже електронною поштою або іншими каналами зв'язку. Також у нас є тут інтегрове поле, яке дозволяє інтегрувати безпосередньо цю карту у свій власний веб-сайт, веб-застосунок, і також управляти опціями включення. Тобто вибирати розмір фрейму або задавати власний розмір користувача. Також у нас тут є так звана оглядова кнопка, яка дозволяє нам переглядати нашу карту в дрібнішому масштабі, ніж зараз, і відповідно бачити оглядову ситуацію навколо. В нижній частині у нас знаходиться кнопка фільтру, яка дозволяє здійснювати фільтрацію по об'єктах для певної громади, яка у нас визначена на карті. Також тут знаходиться список шарів. Правила управління цими шарами аналогічні до дашборду, тобто зверху знаходиться загальна кнопка управління, яка дозволяє вмикнути і вимкнути всі шари, або їх розгорнути, згорнути. І далі кожний шар також ми можемо або, натискаючи відповідні флажки, виключати і включати, або е- передивлятися інформацію про ці шари, е- масштабуватися до певного шару, включати прозорість і інші функції, які пов'язані з цим шаром. Знову ж таки, кожний об'єкт, який ми бачимо на карті, ми можемо на нього натиснути і передивитися ту інформацію, яка на сьогоднішній день тут доступна, знаходиться у вільному доступі. Також в правій частині карти у нас знаходиться кнопка управління таблицями атрибутів. Таблиці атрибутів у нас відкриваються в нижній частині, і вони представляють всі ті шари, з якими ми взаємодіємо на карті, але в даному випадку ми взаємодіємо з цими шарами уже у вигляді табличному, тобто ми можемо переглядати таблицю, сортувати цю таблицю, переходити до інших таблиць даних, які тут у нас представлені на вкладці, Фільтрувати дані за екстентом карти, викликати меню власного виразу, власного, меню власного фільтру, де ми можемо додавати новий вираз до наших об'єктів, з якими ми працюємо, тобто вибирати з лівої сторони, наприклад, назву закладу, вибирати значення і вибирати тип введення цього значення. Ми можемо створювати або одинарний фільтр, або створювати набір фільтрів, де у нас буде можливість поступово більш поглибленого вибору об'єктів, які у нас зазначені на карті. Використання такого фільтру до табличних даних дає нам можливість для досить гнучкої фільтрації і оцінки об'єктів, які у нас знаходяться на нашій карті. З правої сторони знаходиться плюсик, кнопочка, яка дозволяє нам вмикати або вимикати доступ до доступних полів у тій або іншій таблиці, які у нас додані у нашому додатку. Також ми можемо кожний об'єкт двічі клікнути у таблиці, і ми автоматично переходимо до цього об'єкта на нашій карті. Що буває досить зручно, коли необхідно оцінити саме різні особливості розташування об'єктів на даній карті.